Всім вітання на каналі Fish-Fish, і сьогодні у нас на огляді оновлена модель всім відомого вже вудлища SPORTEX Hydra Speed, а саме SPORTEX Hydra Spirit в кастинговому виконанні. Ці вудлища представлені торговою маркою SPORTEX, це відомий німецький бренд. І отже, друзі, давайте розглянемо, що все ж таки в них змінилося і яке з цих вудлищ мені сподобалось найбільше. Ну отже, друзі, давайте розбиратися. Я відловив півсезона Sportex Hydra Speed і відловив півсезона Sportex Hydra Spirit в однаковому тесті, це вісім двадцять дев'ять в однаковій довжині, <laughs> але то була стара модель, і Hydra Spirit — це оновлена модель. Все ж таки, що там змінилося? Давайте на початку розглянемо нову модель, розглянемо чехол, дизайн, поговоримо, з чого зроблені бланки, яка встановлена тут фурнітура. Ну і, звісно, порівняємо її з старою моделлю Hydra Speed. Я вам розповім, в чому все ж таки в них різниця і яке ж саме вудлище сподобалось мені більше. Ну і наприкінці, звісно, я вам розкажу, з якими воблерами, як воно працює. Отже, в руках в мене оновлений Hydra Speed, верніше, це вже <laughs> повністю нова вудка, яка називається Hydra Spirit, модель H A двадцять один одинадцять, довжиною два десять, тобто це сім футом, і в тесті від восьми до двадцяти дев'яти грамів. Давайте розглянемо його детально. Розпочнемо, певно, що е, з чохла. Бачите, ось таке кольорове рішення, тобто змінили повністю такі смарагдові зелені відтінки на чорні, чорно-помаранчеві. Чохол з однією липучкою, і всередині в нас два відділення, розділено зверху і знизу. І давайте достанемо наше вудлище. Так, ну що, дивимось. Ось так е, воно виглядає. Ну, про дизайн робіть самі висновки. Трошки змінилась форма е, ручки. Зараз ми це все порівняємо. Е, вона стала трошечки-трошечки длинніша, але длинніша саме в передній частині, тобто частина, де ви тримаєте катушку і відстань до вашого передпліччя, вона не змінилася. І тут якраз бачите, от для твічингу, як на мене, найвдаліша довжина. Зараз я покладу це все діло на, на лінійку, ви поставите собі на паузу для того, щоб ви могли оцінити повністю довжину і зняти у вас будь-які питання. В даному вудлищі використовують якісну еву, тобто, ну, якість я оцінюю по плотності саме той еви, вона така шліфована, приємна на дотик. Змінили повністю катушка-тримач, Це катушка-тримач більш, як на мене, ергономічний, і він набагато краще лежить в руці за рахунок ось цих виємок, які зроблені в цьому катушка-тримачі. Він дійсно гарно лягає в руку, повністю повторює всі ваші пальці, і з-попід низу він відкритий. Тобто у вас ваш пальчик один лежить повністю на оголеному бланку. Це, звісно, додає нам тактильні відчуття в руку. Ну, <laughs> в кастингу це не дуже актуально, тому що кастинг сам по собі він більш чутливий, ніж спінінгове е, вудлище. Ну і для фанатів, які полюблять все ж таки тримати пальчик на бланку, ось, будь ласка, з-под низу тут є така у нас виямка. Інформацію про фурнітуру, звісно, я брав з офіційного е, сайту Sportex Німеччині. І, в принципі, ми бачимо <laughs> і тут маркування, це встановлений е, фуджівський катушка-тримач, і на сайті написано, що він має назву ді пі ес. Маємо ззаду ось таку, бачите, помаранчеву алюмінієву кришечку з логотипами Sportex, помаранчеві такі вставні кілечки дуже легесенькі, і попереду ми маємо ось таку стилізовану під карбон, а можливо, скоріш за все, що це карбон, тому що це частина все ж таки катушка тримача, передню гаєчку. В комплексі з катушкою я взяв, бачите, спеціально, щоб все було по фіншую, катушку Абу Гарсія з помаранчевим шнуром, щоб у нас вже був такий, знаєте, сет смарагдова чорна, помаранчевий. Так, виглядає з катушечкою це все ось таким чином. Ну, як на мене, непоганий ансамбль. Лягає в руку дуже зручно, дуже зручно твічити. І мені дійсно сподобалось, що саме в оновленій моделі переробили трошки ручку, тому що вона стала з, таки, з такою виямкою, виямкою, стала більш елегантною, і саме мені сподобався кращий ергономічний катушка-тримач, який вам набагато краще лягає в руку. Коли ви берете вудлище ось таким чином, да, тобто в режимі в такому, як ви ловите, передніми пальцями до бланку ви взагалі не достаєте. В принципі, при твічингі це, в цьому немає ніякої необхідності, але, як я казав, ззаді тут є виямка, тому все ж таки контакт безпосередньо з бланком у вас є постійно. Що ми бачимо далі? А далі ми бачимо, в нас є ось такий hook-keeper для любителів hook-keeper. Тут встановлений hook-keeper від торгової марки Seaguide, який має назву D-Hook. Особисто я чіпляю приманки за раму пропускних кілець, тому що вони набагато потужніші, ніж в спінінговому вудлищі, ну або там на крайній випадок за раму самої катушки. Ну а для тих, хто полюбляє хуккіпери, от, будь ласка, ось він є. Він е, такий зроблений трошки під таким наклоном, має дві петельки, тому це робити достатньо зручно. Я так розумію, вони зробили такої форми, щоб будь-яким чином ви не змогли тут зачепитися своїм шнуром і він вам не заважав ловити. Так, потім, бачите, на чорному бланку ми маємо такий суперовий логотип з такою ядовитою змією Hydra Spirit. Тобто це душа гідри перекладається. Навіть на сайті <laughs> самого виробника написано, що вудка стала дуже зла і ядовита, тому вони саме <laughs> використали ось е- такі образи на даному вудлищі. А сам бланк, якщо його порівняти з попереднім його наступником, тобто з Гідроспідом, він став е- на вигляд трошечки тонкіше, він став трошечки м'якіше, і це, на мою думку, добре і ключове. Ключова різниця між цими двома вудками. Я би сказав, щоб він став швидшим, ніж і жорсткішим, ніж Nova Twitch, всім відоме вудлище, і трошечки-трошечки м'якішим, ніж Hydra Speed, чого мені саме в Hydra Speed не вистачало. На мою думку, бланки швидкі і середньої швидкі середньої жорсткості набагато краще підходять для саме твічингу, тому що ви не пересмикуєте воблери. Ну, я на патрях не можу сказати, що він м'який, але якщо його все ж таки порівнювати з гідроспідом, то гідроспід – це швабра шваброю, а це вудлище воно трошечки-трошечки м'якіше. І ця невеличка е- різниця, вона дуже добре повпливала саме на твічинг е- менших воблерів, таких як сто десятки, сто двадцятки, вони почали розкриватися набагато краще. Наприклад, той самий Orbit сто десять запускається ну, набагато краще, ніж з гідроспідом. Кільця тут встановлені в чорних рамах, це теж виробник Seaguide з вставками сік. Тут на одне кільце стало більше, ніж в попередньому вудлищі, тобто їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Перепровіряю: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Чому перепровірив? Тому що на сайті офіційному написано десять кілець, але ні, їх тут одинадцять. І це вудлище двадцять один одинадцять, нагадую, як називається модель. В попередній моделі в Hydra Speed їх було десять. І якщо їх порівняти, отак поставити один до одного, то там трошки різна карта розстановлення кілець, і в новому вудлищі воно мені подобається більше, тому що на твічингу якось краще ця, е, ці зусилля розподіляються по самому бланку. Так, ну і давайте, якщо порівнювати з е, попередньою моделлю, давайте я її достану. Тут ми маємо ось такий трошки інший чохол. Як на мене, він був трошечки якіснішим, такий, тому що тканина більш плотніша була. От, і ми мали, дивіться, ось таке вудлище. Ну, перше, що нам кидається в очі? Бачите, тут повністю рівна ось так е, ручка так, цього вудлища. Тут, як я казав, вона вже має таку форму, має таку невеличку виямку. Тут такий якийсь костурбатий <laughs> цей катушка-тримач, хоча він теж Fuji, теж тут є виямка, але якось він в руку не ну, так приємно лягає, як попередній, вірніше, як новий варіант цього катушка-тримача. Так, тут я теж зараз встановлю зараз катушечку. Так, з катушкою це все виглядає ось так. Ну, теж можете самі оцінити, як це все виглядає. От. І коли ми тримаємо вудлище в руках, ми теж не достаємо до самого бланку, але як на, як на новому вудлищі, тут, як я казав, є тут виямка. Попереду тут є хуккіпер, не дуже, як на мене, вдалий, тому що він має тут, коли він в розкладеному положенні, він дуже сторчить, коли він в складеному положенні, є шанс все ж таки якимось чином сюди попасти шнуру, чи на виважуванні, чи на якоюсь ще, там, я не знаю, закиді. Маловирогідно, але все ж таки шанси тут є. І е, тут кільця встановлені, якщо я не помиляюсь, схоже на Fuji в нержавіючих рамах. Бланк повністю шліфований, не покритий ніяким лаком, і тільки ось така вставочка, тут є таке плетіння залаковано. Тут же в Hydra Spirit ми маємо за рахунок того, що бланк став трошки тонкішим, ми маємо повністю таку X-образну оплітку по всьому бланку і навіть в кінчику. Додали сюди ще й лак, вся ця оплітка вона залакована, X-образна повністю від початку до кінця, і така оплітка робить нам додаткову потужність вудлищу, що нам допоможе боротися з великими трофеями, коли ви твічите, або коли ви навіть джигуєте десь по корчах, тобто в рибі, в риби <laughs> не буде ніяких шансів. Щодо матеріалів бланку, на сайті виробника заявлено, що використовується високомодульний, високоякісний карбон. Саме е, який карбон використовується, не написано, але SPORTEX – це відома авторитетна європейська компанія. І думаю, що там не будуть використовуватись яку фігню, а писати, що там все супер. Тому повіримо їм на слово і е, законстатуємо, що в цьому вудлищі використаний Високомодульний карбон, якісний. Якщо у вас є така інформація, то, будь ласка, напишіть, бо я її не знайшов. Напишіть в коментарях під цим відео. Думаю, що всім буде це цікаво. А вага цього вудлища становить сто двадцять шість грамів проти ста двадцяти чотирьох попередньої моделі, і транспортувальна довжина в нас складає сто дев'ять міліметрів. Ну і основне застосування, вже будемо розмовляти з вами про нову вудку, основне застосування Hydra Spirit. Я вважаю, що це чудове вудлище для твічингу воблерів від ста десяти до навіть ста шістдесяти міліметрів. Зараз я вам перечислю е, воблери, з якими воно дуже-дуже класно працює. Ну, почнемо з головного питання, яке задають всі початківці, люди, які починають займатися твічингом, чи просмикне воно рудру. Так, Hydra Spirit просмикує рудру без всіляких питань. Як на мене, воно краще її просмикує, ніж Hydra Speed. Верніше як, воно його не пересмикує. Ми маємо з вами, як я казав, жорсткий бланк правильного фастового строю, ну, на мою думку, правильного фастового строю для твічингу. І, як на мене, саме ось Hydra Speed, він був трошечки-трошечки жорстковатий. Він був такий, знаєте, шваброобразний, <laughs> шваброподібний, верніше. От. А Hydra Spirit в цьому вудлищі це вже змінили, і мені воно подобається в цьому плані більше. Отже, сто тридцяту рудру твічить без проблем. Твічив я їм балісонги, теж ніяких проблем не було. Навіть канату сто шістдесяту, десь там воно на грані, але такий гарний м'який твіч розкриває весь потенціал цього воблеру. Стосовно сто десятих воблерів, воно мені більше сподобалось, ніж Hydra Speed, тому що Hydra Speed він такий явний від сто тридцятки, а тут якраз сто десяті, сто двадцяті, ті ж орбіти, вони вже починають розкриватися непогано, хоча орбіти я, певно, би твічив би, наприклад, тим же файнезом, да, той, що в мене там до вісімнадцяти грамів або вудкою там якоюсь до двадцяти одного грама. Але в цілому Hydra Spirit справляється зі сто десятками, сто двадцятками дуже-дуже непогано. А стосовно закиду, принципової різниці я не побачив, але за рахунок того, що все ж таки бланк Hydra Spirit трошечки-трошечки м'якіший, і за рахунок Того, що в нього є посилення цієї оплітки, на замасі воно трошечки більше якби включається і на викиді трошечки сильніше кидає. Ну, принципової різниці на закидах прям я там не побачив. Може, там декілька метрів, але не можу вам сказати, що це прям кидає як катапульта. Кидають вони, в принципі, добре однаково. Що стосується джигу, чи підійде дане вудлище під джиг? Ну, класичним стрієм я б не назвав би це джиговим, тому що, ну, як на мене, для джигу більш підійдуть, підійдуть вудки з більш живим кінчиком. Хоча, в принципі, я їм по, по нагоді джигував в карчах і в цілому не було в мене ніяких проблем. От як на мене, більше, напевно, що підійде це Finesse, звісно, до тридцяти шести грамів. Це просто супер вудка для джигу кастингову, і навіть той же Nova Twitch, в нього трошечки живіший кінчик, тому я думаю, що там сам кінчик буде краще відпрацьовувати, хоча це вудлище теж можна розглядати як такий універсал. Тобто ви маєте гарний твічинговий інструмент з якимись там задатками джигу, де, який ви можете використовувати в якихось складних умовах, тому що тут будуть у вас встановлені якісь там товстий шнур, наприклад, <laughs> товщиною два нуль, і ви з легкістю зможете керувати вашою рибкою, яка вам підсяде <laughs> в карчах і не дасте її уйти саме в ті карчі, і вона у вас опиниться в човні. Ну, ось таке оновлення, як я вам казав на початку цього відео, ви вже зрозуміли, яка вудка мені більш сподобається. Це саме Hydra Spirit, тому що, на мою думку, в цьому вудлищі вже його знаєте, як це такий допілений <laughs> Hydra Speed. Тут більший правильний е, стрій для твічингу. От, і плюс це посилення бланку, вона трошечки-трошечки незначно м'якіше, але оці всі трошечки, всі ці чуть-чуть дають повністю інші відчуття. Ну і класний ергономічний катушкотримач. Все, друзі, на цьому все. Подякував вам за перегляд. Чекаю на підписки, на вподобайки, на коментарі. Ну і побачимось в наступних оглядах.